Слава Богу! Ми йдемо вже до закінчення, зараз будемо молитися. Я хотів би запропонувати, щоб ми всі помолились, подякували Богу за тих, хто служить, служить Богу. І разом помолились, щоб Бог дарував нам милість і благодать, щоб ми бачили, що є можливість служити Богу. Скажу таку річ, багато хто участвує і не зовсім легко їм от служити, участвувати навіть в молодіжному зібранні. Я думаю, що дехто із вас навіть спостерігає і зауважує, що хтось дуже сильно хвилюється, навіть коли виходить за кафедру. І дехто, наприклад, відмовляється, бо якби готується, але хвилювання перебільшується і от каже, ні, цього тижня, бо в цю неділю не зможу. Я хочу підбадьорити всіх, хто служить, і от нагадати нам дуже простий текст, який ми, я думаю, всі знаємо, де Ісус одного разу, покликавши своїх учнів, каже, ходіть сюди, ходіть сюди, дивіться. Він показав їм, як вдова кинула дві лепти, і до них проказав, тринадцятий розділ Марка, сорок третій віршик. І покликавши учнів своїх, сказав їм, істинно кажу вам, що ця бідна вдова поклала більше за всіх, що клали в скарбницю. Якщо ви дивитесь на тринадцятий розділ, ви побачите, що Ісус тут перед цим мав бесіду з книжниками-фарисеями, як вже Коля згадував про них, і Він докоряв їх, що вони люблять і перші місця, і повагу на площах, і багато що інших, що вони роблять, і вони видавали, бачите, які ми? А він каже, гляньте на цю вдову і поучіться від неї. Перша істина, яка я хочу, щоб ободрила нас, і ми розуміли, Бог все бачить і не дивиться, як людина. Ми більше оцінюємо, хтось вийшов, гарно, лаконічно сказав, слава Богу. Якщо щось так трошки важкувато сказав, то думаєш, може вже його й не ставить. Ну, я не, не про всіх, а от про таку тенденцію, що в нас може бути такий погляд людський. А Бог каже, а я бачу, як він старається, як він молиться, як він переживає. Да, це дві, дві лепти, але вони найцінніші. І от я хочу, щоб кожен себе оцінив і подивився, на кого я більше схожий. На фарисея, який я можу, і показую, який я, чи я як той, який мало, і десь важко, і десь жертовно, але що можу, те роблю для слави Божої. І я хочу, щоб ви побачили і ще раз відчули Боже око. Бог все бачить, і Він по-іншому оцінює, ніж людське око. І Він цінує, що ти робиш, що ти жертвуєш, що ти участвуєш. Дві лепти, вони взагалі, так сказати, саме нижчі гроші були і, так сказати, мало що вагомі були в цілому в житті, тим більше десь в якійсь службі. Но це сильно оцінив Бог. Друге, те, як ми служимо, оце наше серце, наш мотив, він виявляє, кому ми довіряємо, в кого ми віримо.
Вдова якраз проявила свою довіру Богу. Це не означає, що Бог каже, все продай, роздай, і це якраз буде твоя віра. Ні, но це якраз ознака того, в чому я бачу безпеку, в чому я бачу цінність. І вдова побачила, довіритись Богу, оце найбільша безпека, оце найбільша цінність. От я хочу, щоб оця думка теж нас надихнула і дала розуміти, що служити Богу, довірятись Богу в служінні, приймати участь, служити – це безпека, це віра, це довіра до Бога. І цей текст, він ніби нам говорить про те, що ми ніби переглянули себе і подивились, я точно роблю те, що я можу робити. Я точно так роблю, так служу, що це виявляє мою віру і довіру до Бога. Це дуже велике питання, серйозне. Я думаю, що ви чули таку історію, більше всього, що це притча, але вона, так скажемо, колишня. І колись розповідають, і вже давно багато хто знає її, але нагадаю, ми будемо молитись, як один цар десь приїхав в якусь місцевість, і місцевість ця знала, що цар приїде. І вони хотіли здивувати царя і вирішили для того, щоб якось так було потужно, велично, що цар приїде, давайте зробимо, зберемо таку велику бочку вина, бо вони там багато хто виробляли якраз вино, майже кожне, кожна родина. І от вирішили, давайте зробимо таку потужну велику бочку, знаєте, як це нас теж люблять робити якийсь рекорд Гіннеса, та щось подібне так. Хотіли зробити найбільший рекорд, саму більшу бочку зібрати. Але для того, щоб це зробити, давайте кожен поучаствує. І домовилися, що кожен там по якомусь там літражу принесуть. Узгодили, все нормально, але кожен почав міркувати, що то це ж великі літражі. Там, якщо я принесу своїх там п'ять чи скільки літрів і не вина, а води, то ж воно нічого не відчується. І один, і другий приніс воду, і оказується, коли цар приїхав, і оце ж якраз все зроблено для того, щоб виявити шану царю, і коли відкрили цю бочку, потекла проста вода. Оказується, кожен так думав і кожен не поучаствував. Ця історія проста, як притча, але вона нам говорить про те, що ти участвуй те, що ти можеш. Не питання скільки, питання, що можеш. І вдова не посоромила своїх лепт. Я дивлюсь, дехто, особливо навіть з молоді, має таку недобрість, що соромиться своїх двох лепт. А що я там є якісь і, і рівняється на когось. Но ти ж перед Богом маєш служити, чи перед Толіком, чи Кондратюком. Перед ким ти маєш служити? Якщо перед Богом, то ж Бог більше бачить, ніж Толік, ніж пастир. Бог більше бачить. А якщо це, то значить не соромся своїх двох лепт і служи перед Богом. Бо Він цінує і використає своїй славі. Слава Богу! Тому, як я сказав, я хочу, щоб в цій молитви ми подякували Богу, що є ті, які служать, які використовують свої дві, п'ять, двадцять лепт. І помолимо, щоб ми були як церква, як молодь, ті, які служать.
Перед Богом, розуміючи, що це цінно перед Божими очами і в Царстві Божому. Амінь. Давайте помолимось.